По фарбованим деталям передні два крила, ці двері передні праві і стойка сильно шпакльована. Ця стойка, вона була прим'ята, її не, її не перерізали, але дуже багато шпаклівки. Тут таких пару косметичних моментів є, ось така вм'ятина. Ось по правому крилу є такі підтампонені місця. Ось поріг прим'ятий, така нормальна вм'ятина. По двигуну все сухо. Єдине, щось невеличка така плямка з-під клапаної кришки, там де прокладка. Ну, там нічого зараз робити не треба, пропаковувати його не треба. Нехай їздить. По коробці, по двигуну все сухо. Зараз зроблю комп'ютерну діагностику і буде вже якась повна картина. Каталізатор. Так, друга помилка по двигуну, так само каталізатор. Ну, а так, по іншим блокам наче все нормально.